Добрий день! Сьогодні поговоримо з вами про місячний календар, коли краще починати вишивку на серпень дві тисячі двадцять другого року. Або, ще іншими словами, місячний календар вишивальниці.
Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. До дванадцятої нуль вісім восьмий, далі дев'ятий місячний день календаря. Місяць у Стрільці. Місяць знаходиться у фазі молодий місяць.
Починати вишивку оберегів краще на місяць, що росте. І якщо вас цікавить тема оберегів, то я раджу вам підписатися на мій канал і натиснути дзвіночок, тому що у майбутньому я планую зробити відео на цю тему. До вашої уваги представляю місячний календар вишивальниці на серпень дві тисячі двадцять другого року. Календар, коли краще починати вишивку. Отже, як ви бачите, сприятливими днями місячного календаря для початку вишивки на серпень дві тисячі двадцять другого року є певні місячні дні, а саме п'ятий, сьомий, дев'ятий, десятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий, двадцять перший місячні дні,
а також третій та п'ятий місячні дні.
Це перше серпня, третє серпня, п'яте серпня, шосте серпня, одинадцяте серпня, тринадцяте серпня, сімнадцяте серпня, двадцять дев'яте серпня, тридцять перше серпня.
Також далі у слайдах ви можете побачити гарні дні місячного календаря, нейтральні, погані та найгірші дні місячного календаря для початку вишивки на серпень дві тисячі двадцять другого року. Скажіть, будь ласка, чи користуєтесь ви місячним календарем для розпочатку вишивального процесу? Свою минулу роботу я розпочала у сприятливий день для початку вишивки, і свою наступну роботу я також планую розпочати у сприятливий день. Я думаю, це буде в кінці серпня, третій чи п'ятий день за місячним календарем.